Демонструє Маруженко. Зумів прокинути правіше на Міхієнка від Варіанс атака. Кустов у центр. Є Кворков. Бондаренко в нього момент удару в ближній кут і влучає м'яч у стійку. Кустов виходить на голкіпера і того не переграє. Боротьба за підбір між головою. Гол, м'яч опиняється в сітці. На п'ятій хвилині номінальні гості еф ка Варіанс рахунок відкриває. Після рикошету м'яч опиняється в сітці воріт Володимира Понімаскіна, голкіпера АС, залишаючи того Яворський. Втрачав і атака від Варіанс. Головня. Кустов робить дубль. Але АС цієї ж миті просить у арбітра ВАР дивитися. І саме про це намагається вибігти на чужу половину. Маруженко. Маруженко із АС перехоплює пас Бублика. Іде один в один. Маруженко, Бублик. Марченко. Бублик. Кустов. Кустов пробиває. На цей удар реагує Володимир Панюк. Добивання. Неточне від Антона Головні. Від голкіпера номінальних гостей. Бондаренко непогано на випередження. Підводитися. Бублик. Головня п'ятою відправляє на дев'ятку. В нього моменти. Забиває знову Максим Кустов. Хороша атака від Варіанс. І вона завершилася голом номер два. два нуль. п'ятнадцята хвилина. Максим Кустов робить дубль.
На вісімнадцяту хвилину матчу Варіанс і Ас мають по чотири порушення правил. Прокидає Головня, вкид... Е, встигає, встигає назад від Бондаренка на капітана. Вона перехоплена. Кустов. Бублик знову взаємодія на двох від цих гравців. Невдала передача від Ярослава Говорун. п'ятнадцятий номер Варіанс на перехопленні. Прийшла передача від Головні. Б'є Салига. Марошенко бореться з Головнею. Бондаренко, і ось тут є можливість вас. Саме Віталій Міхієнко, і наче вже заволодів, і наче розпоряджався, але Варіанс на перехопленні. І три в один вихід у Варіанс. Б'є в ближній кут. Маркович. Знову ми. Бондаренко. Його переведення наліво перехоплене. Бублик. Головня. Виходить голкіпер. Онімаски. Вибив б'ється. Кустов низом. Головня. Забиває. При наступній, при наступній спробі, друзі, забиває Роман Марченко. дев'ятнадцята хвилина другого тайму. три нуль. Роман Марченко подвоїв, е, даруйте, потрою, потрою перевагу номінальних гостей. Анікін, голкіпер Варіанс, за межами штрафного майданчика збиває Ярослава Бондаренка, рефері показує жовту картку голкіперу номінальних перегляду ВАР арбітри скасували гірчичника для голкіпера Варіанса Дмитра Анікіна і навпаки.
Друзі, після
Зоні гравець для ас відкладений фол, каже рефері.